6 мільярдів гривень податку до бюджету України заплатили тернополяни та жителі області за 7 місяців 2022 року. Попри війну, така сума на 600 мільйонів більша, ніж у 2021 році, кажуть в податковій службі.
На протязі цього періоду часу військового, так, в області, якщо взяти за мінусом, ну, робочі місця, як і були, у нас дуже мало, мені здається, біля 500 чоловік скоротилися робочі місця. Ну, це зрозуміло, багато людей виїхало за кордон, так, але за рахунок того, що, можливо, переїхали переселенці, так, теж люди беруть їх на роботу. Ну, не дуже вони спішать, звичайно, в нас працевлаштовуватись, так, але потрохи вони це роблять. Заробітні плати платники як сплачували в повному обсязі, так і сплачують до сьогоднішнього дня.
У 2022-му збільшилася також сума військового податку. Усі працюють заради одного – наближати перемогу. А для цього Збройним силам України потрібно, щоб працював бізнес і були податки, кажуть в управлінні ДПС.
На підвищення обороноздатності країни платники перерахували 246 мільйонів військового збору, що на 46 мільйонів або на 23% більше січня-липня 2021 року.
До місцевих бюджетів Тернопільщини за 7 місяців платники податків сплатили 3 мільярди 700 мільйонів гривень. Окрім цього, податкова служба проводила перевірки на суб'єктах господарювання, зокрема і на АЗС.
Якщо є перевищення ціни, податкова фіксує такі моменти, і ми передаємо ці акти наші на Держспоживслужбу. Ми самі штрафних санкцій не виносимо. Ну, поряд з тим ми фіксуємо інші порушення. Так, це можуть бути і коди в КТЗ, це може бути відсутність ліцензії, це може бути підприємство без документів. Це наші, це ми штрафуємо і виносимо за це штрафи.
Найпліднішим податковим місяцем був липень, зазначають в управлінні ДПС Тернопільщини.
До державного бюджету в липні тільки надійшло 972 мільйони гривень, що на 220 мільйонів більше липня 2021 року.
З початком повномасштабної війни платники податків мають певні пільги. Але попри це, запевняють в податковій службі Тернопільщини, більшість старається все вчасно сплачувати. Працюємо, щоб наближати перемогу України.